Hello, my dear first graders! Вітаю, мої любі першокласники! Ну що, сьогодні ми знову будемо вчити з вами нові слова. Тож вперед! Let's go! Cocoa – какао. Ice cream – морозиво. Chocolate – шоколад. Toast – тост. А тепер давай виконаємо з тобою цікаве завдання. Подивись уважно на малюнок і скажи, які продукти харчування ти бачиш. Я бачу хот-дог. I can see a hot dog. Я бачу сік. I can see juice. Я бачу чай. I can see tea. Я бачу яблуко. I can see an apple. Я бачу молоко. I can see milk. Я бачу варення. I can see jam. Я бачу яйце. I can see an egg. Я бачу банан. I can see a banana. Я бачу сир. I can see cheese. Чудово! А тепер спробуємо знову. Подивись уважно на малюнок і назви продукти харчування, які ти бачиш. I can see. Я бачу. Впевнена, у тебе все вийде. Excellent. Відмінно. Ну що, ми знову з тобою гарно попрацювали. Домашнє завдання для тебе буде вивчити нові слова, а також пригадати назви продуктів, які ми вчили з тобою раніше. Goodbye! Побачимось на наступному уроці!